Шановні присутні, сьогодні, ну, якщо, якщо можливо, не, хто мене не знає, я заступник голови обласної державної адміністрації Тимошенко Ігор Олександрович. Маю сьогодні таку е, приємну місію у Млинівському районі, почесна місія представити нового голову Млинівської районної державної адміністрації Петра Рухера. Е, Я хочу сказати, що його призначення на посаду не є таким чимсь, чимсь випадковим, не є рішенням одноосібним, оскільки він один із перших взагалі в Україні пройшов процедуру конкурсного відбору, який здійснюється відповідно до нового законодавства. А ви знаєте, що на сьогоднішній день, в тому числі посадовці вищого рангу, проходять всі конкурсний відбір. В разі проходження успішного конкурсного відбору подається кандидатура на призначення вже відповідним керівником. І тому на основі результатів цього конкурсу президентом України прийнято було рішення про призначення Петра Рухера головою Млинівської районної державної адміністрації. Це рішення є обґрунтованим не тільки на підставі конкурсного відбору. Я особисто е, також знаю давно Петра Рухера, знаю його професійні якості, якості е, політичні, вміння працювати в складних умовах. А сьогодні ніхто не скаже, що умови, в яких доводиться працювати і органам влади, і особливо на місцях в районних державних адміністрацій, є простими. Умови непрості, умови, в яких відбуваються великі трансформації, децентралізація, зокрема, в тому числі і децентралізація органів нашої виконавчої влади. І тому на е, тих людей, які на сьогоднішній день наважились очолювати такі структури, як районні державні адміністрації, полягає подвійне навантаження. І здійснювати стабільну, забезпечити стабільну роботу тих районів, якими вони керують, і водночас забезпечити той ритм реформ, який відбувається в нашому суспільстві. Млинівський район є одним із передових, можна буде, можна так сказати, в плані децентралізації. Сьогодні в Млинові вже є фактично чотири об'єднаних територіальні громади.
В тому числі серед них і є сьогодні представники, керівники цих об'єднаних громад. І е, особливо звертаючись, не випадково звертаючись сьогодні до вас, до керівників об'єднаних громад і до голови районної державної адміністрації, сьогодні, як ніколи, вам важливо всім забезпечити порозуміння, забезпечити стабільність в районі і виконати ті завдання, які покладаються на органи виконавчої влади і на вас, органи місцевого самоврядування. Я хочу сказати, що Млинівський район на сьогоднішній день є одним із передових на позиціях економічного розвитку, зокрема і по сільському господарству, ну, передусім, оскільки Млинівський район – це п'ята частина всього сільськогосподарського виробництва в області. Тому на вас є особлива відповідальність, особливі надії, що саме в Млинівському районі можна, можуть люди забезпечити той розвиток, який, який на сьогоднішній день чекають від нас громадяни нашої держави і області. Отже, сьогодні є рішення про, можливо, нову сторінку в історії Млинівського району. Новий голова районної державної адміністрації має велику відповідальність і великий професійний досвід для того, щоб очолити і забезпечити всі ті процеси, які відбу-, будуть відбуватися в районі. І є сподівання, що по багатьох показниках соціально-економічного розвитку Млинівський район залишиться на тих позиціях, які був, і перевершить їх. Дозвольте мені зачитати розпорядження Президента України від дев'ятого березня дві тисячі сімнадцятого року про призначення на посаду голови Млинівської районної державної адміністрації Рухера Петра Віталійовича. Розпорядження Президента України призначити Рухера Петра Віталійовича головою Млинівської районної державної адміністрації Рівненської області з десятого березня дві тисячі сімнадцятого року зі строком випробування один місяць та оплатою праці відповідно до законодавства. Місто Київ, дев'яте березня сімнадцятого року, номер розпорядження п'ятдесят сім дріб дві тисячі сімнадцять ер бе. Петро Віталійович, я щиро вітаю вас з цим призначенням. Побажати успіхів, наснаги, всього найкращого і добробуту Млинівському району.
Дякую. Дякую. Спасибі.
Самого самого доброго.
Спасибі. Дякую. Дякую. Дякую.
Шановний Ігор Олександровичу, шановна командо, бо саме так я сприймаю всіх присутніх сьогодні в цьому залі. Я дякую за вітання, я дякую за гарні, щирі, напутні слова і запевняю всіх вас, що докладу всіх зусиль, щоб збільшити, примножити ті добрі традиції, ту, ту добру славу Млинівського району спільно з вами в щоденній, можливо, нелегкій, але самовідданій і ефективній праці. В свій час в стародавньому Римі, коли закінчувалась каденція сенаторів, вони казали такі слова. Ми зробили все, що могли, нехай ті, що прийдуть, зроблять більше нас. Я обіцяю всім вам, що я зроблю все те, що у моїх силах. І вчора на нараді з представниками державних структур я казав такі слова. Є поняття професійний патріотизм. От я вже є патріотом Млинівського району. Я буду разом з вами відстоювати інтереси Млинівського району. І я впевнений, що наша робота буде ефективною, плідною і результативною. Кілька слів про себе. Я думаю, ми вже всі один з одним познайомилися. Я вже майже не бачу незнайомих облич в цьому залі. Народився на Дубенщині в селі Озеряни п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Освіта вища, закінчив Луцький педагогічний інститут, історичний факультет в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році після служби в рядах Збройних сил тодішнього ще ес ер ес ер. У дві тисячі восьмому році закінчив факультет вищих керівних кадрів Національної академії державного управління при президентові України. У дві тисячі тринадцятому році закінчив юридичний факультет Львівського національного університету імені Івана Франка. Трудову діяльність розпочинав на педагогічній ниві, працював вчителем, заступником директора школи. Потім робота в органах місцевого самоврядування і державних структурах, був помічником народного депутата Віталія Цехмістренка. Працював начальником відділу інформаційно-аналітичного забезпечення Дубенської міської ради. З дві тисячі п'ятого по дві тисячі сьомий рік працював на посаді голови Демидівської райдержадміністрації. дві тисячі сьомий — десяті роки голова Сарненської райдержадміністрації. Після приходу до президентського правління Віктора Януковича, звичайно, не продовжував державну службу в силу і політичних симпатій і обставин. Працював чотири роки проректором Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука. Після парламентських виборів осені дві тисячі чотирнадцятого року працював в апараті Верховної Ради України помічником-консультантом народного депутата Олександра Дехтярчука.
Нагороджений орденом Данила Галицького у дві тисячі восьмому році, почесною грамотою Кабінету міністрів, почесною грамотою Рівненської обласної ради і, що дуже приємно, почесною відзнакою Міністерства надзвичайних ситуацій за створення в Сарненському районі найбільш дієвої, ефективної системи попередження надзвичайних ситуацій, зокрема пожежних команд. Ось таким доробком приходжу до вас і сподіваюся, що оця сторінка, яку ми сьогодні спільно відкриваємо, вона буде успішною для Млинівського району. У нас є особливість після проведення виборів тридцятого квітня до Бокіймівської об'єднаної територіальної громади. Млинівський район стає передовим, першим в області і по темпах, і по кількості, по охопленню території району об'єднаними громадами. Цей шлях, безперечно, позитивний, перспективний і іншого немає. На цьому шляху, звичайно, зустрічаються певні труднощі, які ми сьогодні спільно долаємо. Деякі механізми не відлагоджені, деякі моменти співпраці ми тільки розпочинаємо. Ми є піонерами, ми є першопрохідцями сьогодні в області по цих питаннях. Все йде непросто, але я впевнений, що розуміння, добра воля і бажання голів громад, депутатів громад робити добрі справи, зрештою дадуть очікувані результати. І ті труднощі, які на сьогодні є, вони об'єктивно є, ми зможемо успішно подолати. Щодо стратегічних напрямків, які я бачу в районі. Саме основне, на чому наголошую на кожній нараді, це співпраця, допомога і взаємодія з об'єднаними територіальними громадами. Це не означає, що абсолютно немає якихось спірних моментів. Вони існують. Але впевнений, що ми компромісних рішень завжди знайдемо, досягнемо, тому що за нашими рішеннями стоять життя, добробут, безпека всіх жителів району. Тому цей напрямок будемо продовжувати. І націлюю ще раз всіх керівників, всіх підрозділів до співпраці, до взаємодії із нашими громадами. Другий напрямок – це інвестиційна діяльність. Млинівський район має достатньо хороші позиції, має напрацьований потенціал, має хороші здобутки і лише інвестиційна діяльність, її поширення, розширення і залучення інвестицій – це те, що зможе створити робочі місця, щоб наші люди не втікали за кордон, не були змушені їхати за кордон, шукати шматка хліба. Над цим вже ми працюємо, над цим я закликаю працювати всіх і без поділу на громади, на сільські ради. Це єдина мета, тільки це дасть можливість робочі місця, зарплати, надходження до бюджету і вирішення багатьох проблем, які існують.
Наша спільна і в Україні, і на Рівненщині проблема – це дороги. Вже за цей час, поки я знайомився з ситуацією, співпрацював із активом, ми вже домоглися певних позитивних рішень. Перша ділянка дороги від Уженецького перехрестя в сторону Острожця, сім кілометрів на суму тридцять п'ять мільйонів гривень вже буде відремонтована найближчим часом. Зараз проходять тендерні процедури. Загальної суми, яку отримала Рівненська область, п'ятдесят чотири мільйони, це достатньо великий фінансовий ресурс. І вже напрацьовані варіанти за участі керівників громад, за участі сільських голів, для того, щоб цей рік на Млинівщині був роком доріг. Що зможемо, постараємось зробити. Звичайно, заробітна плата, звичайно, забезпечення безпеки наших жителів району. Це все буде в пріоритетах. Це все буде визначено достатньо чіткіше, ніж я це роблю сьогодні, на найближчих колегіях районної державної адміністрації, на нарадах із керівниками громад, в роботі робочих груп, які створені по різних напрямках і які вже включилися в роботу. Тому, шановні колеги, шановна команда, бо я вважаю, що в команді, яка от від сьогодні починає працювати на подальший розвиток Млинівського району, мають бути всі. Без поділу на партії, без поділу на політичні симпатії є одна велика партія прихильників розвитку Млинівського району. Я з радістю хочу бачити в складі цієї команди всіх вас. Я готовий слухати всі ваші пропозиції. Я готовий дослухатись до ваших зауважень. Звичайно, якісь помилки вони завжди є. Вказуйте, підказуйте. Я гарантую прозорий процес управління. Я гарантую залучення найкращих, які в нас є фахівців, до управлінської роботи. Приходьте, пропонуйте, підказуйте. І я впевнений, що спільними зусиллями в нас все вийде. Дякую за увагу, дякую за розуміння і сподіваюсь на нашу спільну і успішну роботу. Дякую.
Дозвольте, як в якості заключного слова, мені, звичайно, імпонує те, що Петро Віталійович вже до вас звертається як до команди. У нас в обласній державній адміністрації, я, я більш ніж переконаний, президента України, який підписував розпорядження про призначення Петра Віталійовича на цю посаду, було велике бажання, що саме та, щоб саме так і було, щоб в Млинівському районі була міцна, потужна команда, яка дасть новий імпульс для роботи в районі, для роботи підприємств, громад, для всі, для всього населення району.
Я особисто не маю в цьому сумніву, оскільки знаю Петра Віталійовича по його керівництву в попередніх і Демидівському, і Сарненському районі, і попередній досвід його роботи. Знаю, що він вміє досягати результату, більш ніж переконаний, так воно і буде. Тому без розкачок вже з сьогоднішнього дня починаємо роботу разом і до нових результатів.
Дякую.
Дякую.
Дякую всім.
Скажіть, будь ласка, який вплив буде мати з вашим приходом на посаду голови адміністрації е, адміністрація на наші О Т Г? Оці, які, особливо мене цікавить Млинівське О Т Г.
Всі органи влади і місцевого самоврядування діють в межах визначених законом повноважень. На сьогодні і в Млинівському, і в інших районах районні державні адміністрації є єдиними органами виконавчої влади, які діють в межах певної території. Сьогодні це територія Млинівського району. Є повноваження органів місцевого самоврядування, в тому числі об'єднаних громад. Ці повноваження розширені. І, звичайно, ми, це правильний підхід, це європейський підхід. Що питання, де який дитсадок і в якому вигляді, де який ФАП, амбулаторія і в якому складі, і керівному, і кількісному, не має вирішувати район. На те є громада, вона отримала ці повноваження, вона отримала достатній на сьогодні фінансовий ресурс, прямі міжбюджетні стосунки із державним бюджетом, без затвердження перегляду змін в районі. Тому громади мають достатній ресурс, громади отримують щораз більше повноважень, а функції органів виконавчої влади, зокрема районних державної адміністрації, поступово будуть звужуватись до функцій контролю і координації органів виконавчої влади. Ми йдемо по цьому шляху. Я впевнений, що десь рік-два ми до цього прийдемо, чи до моделі французької префектів, чи до моделі польської повітів. Чітко розмежовані функції. В жодному випадку районна державна адміністрація, її підрозділи не будуть втручатися в оперативну діяльність керівництва об'єднаних громад. Ми будемо підказувати, ми будемо сприяти, будемо залучати. І процес, який розпочався по багатьом напрямках, це підтверджує, що ми не відсторонюємо громади. Ми не ділимо Млинівський район на межі, що це не впливає адміністрація. Вона впливає, сьогодні змін законодавчих немає. Але окремі напрямки громади отримали і повноваження, і ресурси, і вони вправі ними розпоряджатися. Ще раз запевняю, що жодного втручання в діяльність, в управління громад не буде.
А функції контролю райдержадміністрація буде здійснювати. Функції координації вона буде здійснювати. І специфіка ще й в тому, що Млинівський район, повторюсь, є попереду всіх інших от в плані цієї зміни, цієї реформації, яка відбувається. Приблизно ось так. В роботі ми все побачимо, і я запевняю вас, що лише на основі компромісу, врахування думок, поглядів, пропозицій ми будемо спільно все робити. Всі робочі групи, які сьогодні вже працюють в районі по напрямках, вони передбачають залучення громад, їх представників, їхніх уповноважених до спільної роботи. Таким чином будемо працювати. Дякую.
Можна ще запитання?
Будь ласка.
Юрій Олександрович, до вас запитання.
Так.
Оскільки ви не такий частий гость тут у нас в Млинові, але користуючись такою нагодою, хочу задати питання. Так як ви голова комісії по очистці річки Іква, ось, і ми тут не байдужі до цієї річки всі.
Так.
І хотілося б знати, на якому етапі зараз затормозилось чи продвигається оця робота по річці Іква, по очищенню. І чи є якась перспектива в тому, що вона у нас буде чиста, чи у нас знов зараз лід зійшов і звідти з Пекалова, і з Аршичина піде оце все із Дубна. Над чим ми заборолися?
Е, ну, питання не, не загальмувалось, повірте, за цей період. І, до речі, якраз сьогодні в мене в чотирнадцятій годині мають зібратися представники нашого водного університету, екологічної інспекції, яка здійснювала перевірку підприємства «Дубноводоканал», водних ресурсів, для того, щоб ми на цей сезон вийшли з якимось вже конкретним рішенням, що, що далі робити. Ми знаємо цю проблему, знаємо, що вона потребує, ну, для глобального вирішення, звичайно, потребує великих коштів. Ну, якщо ми говоримо взагалі про великий проєкт, це там реконструкція, передбачається реконструкція очисних споруд взагалі в, Дубно, в Дубному, Дубноводоканалу. От. Але е, можливі е, технічні рішення, які сьогодні я хотів, бо якраз на чотирнадцяту годину збираю представників водного університету, які готові запропонувати, можливо, якісь проміжні технічні рішення, які могли б без великих капіталовкладень е, якимсь чином хоча б, хоча б досягти пев-, пониження рівню тої екологічної небезпеки, яку на сьогоднішній день справді відчувають мешканці Млинівщини і Дубенського району. То будемо обов'язково вас інформувати, що, що відбувається з цього приводу. Домовилися, можна нам до мене напряму.
Шановні присутні, ну, питання забруднення річки Іква є одним із таких злободенних і важливих. Я дякую за те, що активісти тримають на контролі це питання. Повірте, воно не йде в розріз із бажанням і діями влади. Коротко проінформую, дуже чітко, конкретно і лаконічно. Проблема забруднення і очистки річки Іква є комплексною і складається із кількох складових. Перша – очисні Кременця, де витоки Ікви. Над цим працює Кременецька адміністрація і Тернопільська обласна адміністрація і обласна рада. Другий проблемний момент – це очисні споруди міста Дубна. На сьогодні потужності очисних споруд, які, які збудовані у вісімдесят другому році, лише наполовину покривають можливості і е, забруднення стічних вод міста Дубна. Тобто потужність чотири тисячі двісті кубометрів на добу, а на сьогодні потреба вже вісім тисяч чотириста. Над цією проблемою працює Дубенська міська рада, закінчується розробка проєктно-кошторисної документації, але щоб ви розуміли, що комплекс робіт по е, фактичній заміні очисних споруд понад сімдесят мільйонів гривень. Тобто після документації буде другий етап пошук коштів. Те, що стосується Млинівського району, на території району протікає Іква до впадіння в річку Стир. На попередній сесії Млинівської районної ради прийнята депутатами програма відповідна. Цією програмою передбачено виділення коштів, і ці кошти виділені на розробку проєктно-кошторисної документації очистки річки Іква в межах Млинівського району. Ми робимо свою частку роботи. Ми не дуже можемо вплинути на темпи робіт по очисних спорудах Кременця чи Дубна. Ми будемо, і я знаю позицію однозначно обласної державної адміністрації, що постійний контроль буде. Але ми робимо своє. Від впадіння, від е, межі району до впадіння річки Іква вже до е, річки Стир ми виготовимо документацію. І в наступному році, тому що документація буде виготовлятися не менше, ніж півроку, відповідна експертиза проводиться в Києві. Це досить масштабний документ з десяти папок великих. Це не просто, знаєте, дехто розуміє, ну, на жаль, що можна взяти людей, лопати в руки і піти чистити Ікву. Ну, на жаль, це цілий надзвичайно складний комплекс робіт. Надзвичайно складний. Річка Іква, річка середня, достатньо велика річка в межах, в масштабах України. Тому після П К Д Переходимо, вже перейдемо до пошуку фінансування для проведення цих робіт. Млинівський район над цим працює. На жаль, поки що зробити чогось більше ми з вами не можемо. Але постійно будемо інформувати, постійно будемо наполягати, постійно будемо давати наші сигнали для того, щоб ці роботи, які не від нас залежать, пришвидшувалися. Ну, от на сьогодні така ситуація.